Вітання всім шанувальникам футболу. Вітання з Хмельницького, стадіон Поділля. Шостий тур, перша ліга, група вибування. Сьогодні команда Поділля Хмельницький приймає команду запорізького «Металурга». Обоє команд перебувають зараз в зоні перехідних матчів першої ліги. Відповідно, для обох команд цей поєдинок дуже і дуже важливий. Що ж, переходимо зараз до стартових складів обох команд. До вашої уваги склад команди господарів. Команда Поділля Хмельницький, у воротах Валерій Юрчук, центральні захисники Володимир Швець та Владислав Чешенко, 27-й номер та 17-й відповідно.
Прослухайте склади команд. Команда «Металург».
Зліва в захисті Валентин Корішков, справа Сергій Заєць, номер 22-й, Корішков номер 4-й.
Номер 12 Назар Байда. Номер 53 Петро Костюченко.
Опорна зона: Іван Оробець номер 20-й, Давронбек Азізов номер 18-й, Олег Веремієнко номер 33-й.
Номер 22 Ігор Печко. Номер 35 Артем Толкач.
Справа в півзахисті Максим Куліш, зліва Антон Савін, номер 35-й, Куліш номер 10-й, Іван Оробець номер 20-й, попереду нападник команди Вадим Шаврін, номер 23-й.
Номер 13 Артем Козлов. Ахмед Алібеков. Номер 18 Андрій Близніченко.
Головний тренер команди Сергій Ковалець, наші гості, команда «Металург Запоріжжя», воротар Назар Байда, центральні захисники Дмитро Костюченко та Ігор Юречко, справа в захисті Артем Товкач, зліва Артем Козлов, опорна зона, Ахмет Алікбеков номер 10, капітан команди 18-й Андрій Блізніченко, номер 8 Данило Фальковський, зліва в півзахисті Дмитро Іродовський, справа Олексій Бандурін, нападник Владислав Нехтій, номер 9.
Номер 7 Розпочався шостий тур чемпіонату України з футболу сезону 24-25.
Головний тренер команди Руслан Галігузов, він виконує обов'язки головного тренера команди в цьому матчі. Зараз небезпечний стандарт, є дозвіл від Фірсова. Хороший удар і м'яч у воротах, який шедевр зараз забиває в свій ювілейний 250-й матч. Антон Савін, Поділля виходить вперед у цьому поєдинку. Швидкий гол забиває команда Сергія Ковальця на 10-й хвилині, і ми з нетерпінням хочемо побачити на повтор цього епізоду. Забив Савін в першому колі запорізькому «Металургу», забив Савін в другому колі запорізькому «Металургу». Ще раз дивимось на виконання цього стандарту. Савін пробиває, ну тут не обійшлось без рикошету. Якщо я не помиляюсь, дивимось на повтор з іншої камери. Так, тут був рикошет і від рикошету м'яч залітає У ворота від гравця команди Запорізького «Металурга». Ну, але я думаю, цей м'яч запишуть саме на Савіна. Зараз удар по воротах, непогана атака. Пробивав зараз по воротах нападник хмельницької команди після подачі Корішкова з лівого флангу. Ну, тут не пробивав не нападник, пробивав все-таки якраз правий захисник, пробивав Сергій Заєць, який не так давно уклав контракт з хмельницьким Поділлям. Козлов зараз буде вкидати м'яч за бокової лінії, ну а нам показують юних вболівальників Поділля. Хороша передача, чи буде удар по воротах? Тут підкат, падіння, і це 11-метровий. Ось так. Тут арбітр показує, що все бачив, і на думку арбітра Владислав Чушенко тут порушує правила. Дивимося ще раз, як це було. Іродовський м'яч прокидує. Тут питання до Владислава Чушенка. Питання є, я думаю, що так. Тут питання щодо 11-метрового, мабуть, такі відсутні. Фол був, питання навіщо? 11-метровий зараз буде виконувати Близніченко. Близніченко проти Юрчука на 27-й хвилині. Удар, м'яч у воротах, 1-1. Дуже і дуже швидко. Фактично зрівнює рахунок команда Запорізького «Металурга». Ну і наддосвідчений зараз Андрій Близніченко, капітан команди, потрапляє в обійми своїх партнерів. Саме він зрівнює рахунок на 27-й хвилині. Ну а ми ще раз дивимось. Тут фол дійсно був, арбітр все бачив, і тут не потрібно нічого говорити. 100% 11-метровий. Зараз у нас 1-1 стає рахунок. Такий насичений на події в нас перший тайм. Було кілька жовтих карток, було два голи, було пенальті. Кілька разів лікарі вибігали на футбольне поле, було в нас і травма. Одним словом, багато що ми побачили. Зараз в атаці запорізький «Металург». Удар, і рахунок стає 2-1 на користь запорізького «Металурга». Тільки подивіться на цю атаку. Забиває Данило Фальковський, саме його вітають. Гол на 35-й хвилині, і ми з нетерпінням зараз очікуємо на повтор цього епізоду. Іродовський тут вривається в штрафний майданчик. Іродовський прострілює, удар по воротах, ну і тут захисник не встиг вибити м'яч. Ще раз дивимось повтор з іншого ракурсу. Є удар по воротах, ну і тут Заєць все-таки не встиг. Данило Фальковський відзначається. Нікуди він не поспішає, все його вже влаштовує в цьому поєдинку. Він після ушкодження зумів повернутися на майданчик. Зараз може бути небезпечно, тут фол в атаці. Ну і за це зараз буде жовта картка Для Артема Козлова абсолютно безглузда і непотрібна жовта картка, і арбітру можемо лише поаплодувати. Я думаю, в другому таймі буде не менш цікаво. Все-таки матч дуже-дуже важливий для обох команд. Нічия не влаштовує нікого. Відповідно, після першого тайму ставимо 3 крапки. Ну а крапку поставимо після матчу. Все, перший тайм завершено. Максим Фірсов відправляє команди в підтрибунні приміщення, в роздягальню. 2-1, перший тайм за запорізьким «Металургом». Відпочинемо. Перерва. До вашої уваги другий тайм зустрічі між командами Поділля Хмельницький, форма синьо-біла, та команда Металург Запоріжжя, форма чорно-золотиста. Нагадуємо, після першого тайму рахунок 2-1 на користь команди запорізького Металурга.
Відбулася заміна в команді «Металург».
Корішков. Корішков обігрується Савіним. Савін швидою. Дуже-дуже якісна передача. Веремієнко. Простріл від Веремієнка! І це було небезпечно. Шикарна передача від Веремієнка на Гемегу. І Гемега тут міг забивати. Дуже-дуже яскрава робота на лівому фланзі від зараз Веремієнка. Першим прийняв, другим дотиком подав. І тут прекрасна робота Козлова в обороні. Якби не Козлов, Гемега би забивав своїм першим дотиком до м'яча. Савін виконує кутовий з правого флангу, подача на ближню штангу, захисники м'яч виносять за центр штрафного майданчика. Тут м'яч знову в Савіна, положення поза грою немає. Подача в штрафний майданчик, знову захисники м'яч виносять. Савін все-таки приборкав м'яч. Савін, передача зараз в центр, повертають м'яч для Савіна. Подача, чи буде удар головою? Ні, буде ще один кутовий. Поділля зараз атакує великими силами. Дуже-дуже небезпечні подачі. Працює команда запорізького «Металурга». Тут був хороший вихід з пресингу. Зараз помилка від гравців Поділля. Вихід сам на сам, падіння, йде м'яч. М'яч не у воротах, подивився на арбітра. Зараз гравець запорізького «Металурга». І тут пенальті уже не буде, якщо я не помиляюсь, це Дмитро Іродовський. Саме так і є. Дмитро Іродовський рвається в штрафний майданчик. Тут Заєць не фолив, на думку арбітрів, Іродовський падав сам. І перше, що зробив якраз Іродовський, подивився на арбітра. Арбітр показує, я все бачив, буде кутовий. Близнюк зараз вихід сам на сам, і це пенальті. І зараз жовту картку отримає, ні, червона картка зараз для Швеця. Швець тут не встигає за Близніченком. Вилучення, пряма червона картка і ще один 11-метровий. Но Близніченко тут втікає від Швеця, Близніченко перший на м'ячі. Ну, що тут сказати? Абсолютно справедливе вилучення, додати нічого. Швець не встигає, Швець фолить, Близніченко його оббігає немов на велосипеді.
Червону картку отримав.
І другий 11-метровий І у цьому поєдинку буде зараз пробувати виконувати Андрій Близніченко. Близніченко вдруге проти Юрчука вже в інші ворота. Зараз пробиває Близніченко і забиває. Рахунок стає 1-3. Близніченко оформлює дубль. Забив Близніченко в першому таймі на 27-й, забив Близніченко в другому таймі на 76-й хвилині. Ну і що цікаво, на 76-й хвилині пенальті Андрій Близніченко заробив сам. Складна ситуація зараз в Поділля, рахунок стає 1-3, і відповідно цей поєдинок команда Поділля буде догравати в чисельній меншості. В рівних складах не так багато гольових моментів давалось Поділлю. Можливо, зараз щось вийде, це фол і це карточка. Тут швидше за все зараз буде жовта картка для Козлова. Ну і це друга жовта картка для Козлова. Козлов тут вимушено фолить. І друга червона картка в нашому поєдинку. Абсолютно справедливе рішення від Максима Фірсова. Тут дивимось, Заєць класно втікає від суперника. Фол – це чиста жовта картка. Друга для Козлова. Непогана позиція. Тут в стінці кілька гравців зараз запорізького «Металурга». Є дозвіл від Фірсова. Удар по воротах від Шкіндера. М'яч пролітає над воротами цього поєдинку. Зараз момент і не точно пробиває Профатило. Тут Євгену не пофартило, але нам показують знову Івана Оробця. Ну, тут з коментаторської позиції все-таки пробивав Профатило, і тут йому точно не пофартило. Черпачок, штрафний майданчик. Скидка, удар, гол! 3-2 стає рахунок. Забиває зараз Профатило, і у нас все стає веселіше у цьому поєдинку. Профатило забиває на 91-й хвилині матчу. 2-3, і є ще шанс у команди Хмельницького Поділля. Баланс за бокової. Тут фол був, але арбітр свистіти не буде і все. 50 секунд дав переграти Максим Фірсов. Матч завершено. Поділля поступається в цьому матчі. В матчі, так можна сказати, за 6 очок з рахунком 2-3. Вольова перемога запорізького «Металурга» і перша під керівництвом ВО головного тренера команди Руслана Галігузова.
Наступний матч команда «Поділля» зіграє 10 травня на виїзді в Луцьк.
Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Все в нас буде добре. Нація переможців. Слава Україні! Героям слава!